Літо завершується, а осінь вже незабаром. І обдути непотрібне листя вам допоможуть оновлені повітродувки від G T M. Ми розпакуємо, зберемо та протестуємо увесь оновлений модельний ряд повітродувок від G T M. Базову G B п'ятсот двадцять шість R та її версію з функцією садового пилососу, а також потужну модель ранцевого типу E B сімсот п'ятдесят три R. Перед переглядом не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! І так, хоч у мене тут на столі стоїть дві моделі, на огляді їх у нас три. Як я вже казав, у нас є G B п'ятсот двадцять шість R у комплектації садового пилососу. Називається вона G B V п'ятсот двадцять шість R. А також на огляді у нас сьогодні модель ранцевого типу, ось така G B п'ятсот сімдесят шість R, яка призначена переважно для великих територій та комунальних підприємств. І сьогодні ми подивимось на їх комплектацію, оглянемо характеристику, а також протестуємо. І тепер давайте знайомитися з кожною моделлю детальніше. Отже, першою ми розглянемо G B п'ятсот двадцять шість R і почнемо з комплектації. Постачається ця повітродувка у картонній коробці. Всередині до коробки входить всього три патрубки, один основний та два вторинних. Серед вторинних патрубків у нас є широкий патрубок та патрубок з концентратором. Крім того, до комплекту входить банка для змішування паливно-мастильної суміші, а також невеличка пачка інструментів, куди входить свічний ключ, шестигранний ключ на чотири міліметри та два гвинти для фіксації патрубків. І оскільки ми тут оглядаємо її комплектацію, я думаю, є сенс показати вам процес її збірки. Для початку, тільки вийнявши її з коробки, встановлюємо основний патрубок. Для цього потрібно викрутити верхній гвинт на посадковому місці, а потім встановити первинний патрубок. Фіксуємо його гвинтом і після цього встановлюємо потрібний нам вторинний патрубок, будь то широкий чи патрубок з концентратором. Після того, як ми встановили та провернули його, зліва фіксуємо гвинтом, що йде у комплекті. Як бачите, в випадку з цією моделлю збірка максимально проста і не потребує додаткових зусиль. А тепер давайте детальніше поглянемо саме на її характеристики. Робочий об'єм двигуна у нас тут двадцять п'ять і чотири сантиметри кубічних, потужність двигуна одна і дві кінські сили, максимальна продуктивність видування повітря вісімсот десять метрів кубічних на годину, а максимальна швидкість повітряного потоку сімдесят чотири метри на секунду. Вага її складає чотири і шість кілограми. По її технічним особливостям ситуація наступна. По-перше, вона має пружинну антивібраційну систему. Гашетка та руків'я у неї прогумовані. Крім того, повітродувка має так званий круїз-контроль. Тобто ось тут у вас є ричажок, який дозволяє зафіксувати вам ручку газу в тому положенні, яке вам потрібне. Окрім руків'я та гашетки, хотілося б ще насправді бачити гуму на ручці стартера, але її тут, на жаль, немає. До речі, крильчатка у цієї моделі має ніж для подрібнювання всмоктуваної маси. Тобто, якщо ми говоримо про G B п'ятсот двадцять шість R та G B V п'ятсот двадцять шість R, то це фактично одна й та сама повітродувка, просто з різними комплектаціями. Сама крильчатка у нас повністю виконана з полімеру, а повітряний фільтр зроблений з поролону. Окрім цього, давайте ще всередину заліземо та подивимося, що у нас там. А зараз ми поверхнево розберемо кожну з повітродувок. Розберемо молодшу модель і розберемо ранцеву модель. Ту варіацію, що у нас іде як дуйка-пилосос, я не бачу сенсу розбирати, ну тому що вони просто ідентичні. Одразу скажу, що лізти прямо всередину і оглядати там циліндропоршневу групу або розбирати карбюратор ми не будемо, але от хоча б мінімально подивитися на те, як вона зібрана, сенс все-таки є, тому давайте приступати.
Ось наш двокомпонентний поролоновий фільтр повітряний. Ось такий вигляд у нас має стартер. Як бачимо, він має полімерні собачки. А отакий вигляд має обгонна муфта, тобто повністю металева чашка і пластикові отакі собачки. Ось такий вигляд має весь цей механізм у розборі. Насправді, чогось от прямо незвичайного я тут всередині не бачу. Логічно, що у нас тут всі елементи повністю металеві. Треба якось долізти до карбюратора та подивитися, якої він марки. Отут збоку на карбюраторі я побачу маркування Sunseeker. Тобто, скоріш за все, повністю вся повітродувка зібрана на заводі Sunseeker, це Китай. Враховуючи те, що це насправді досить відомий бренд, який широко продається у багатьох країнах світу, в тому числі це США та ринок Європи, то це, скажу, насправді вселяє довіру. На моторі я насправді жодного маркування не бачу, і тому є питання, чи тут тільки карбюратор торгової марки Sunseeker, чи тут повністю весь мотор і вся збірка взагалі на їхньому заводі. Скоріш за все, що так воно насправді є. Sunseeker – це досить відомий китайський завод, вони насправді роблять техніку і під своїм брендом, і крім того працюють як підрядники для інших заводів. Ну, на що ще можна звернути увагу? По-перше, подивіться на те, як грамотно тут прокладені у нас кабелі. Усі вони мають ось таку, скоріш за все, термостійку прокладку. Додатково від тепла їх захищає ось така алюмінієва панель. На глушнику у нас теж є термовідбивачі. Крильчатка охолодження у нас повністю металева, зроблена з алюмінію, власне. Тросик газу ось тут у нас теж іде в ось такому металевому патрубку. Хочу звернути увагу на товщину пластику. Всередині ось тут у нас є ребра жорсткості. І давайте тепер доліземо до крильчатки, подивимося на неї. Сама крильчатка у нас повністю полімерна, скоріш за все зроблена з якогось поліаміду. Ось такий вигляд у нас має мульчуючий ніж. Як бачите, цей ніж у нас стоїть і на моделі без функції пилососу. Тобто, фактично, як я вже казав, моделі із функцією пилососу і без неї нічим абсолютно одне від одного не відрізняються, фактично тільки комплектацією. Ну і що в цілому? По моделі бачу, що збірка така досить якісна. У нас тут руку доклав відомий виробник, який насправді доволі довго працює з двотактною технікою. Ось ця дуйка мені подобається. Ну а якщо говорити про її версію з функцією пилососу, то там у нас не сильно що змінилось насправді. Комплектація у нас аналогічна, але при цьому додалися іще основний патрубок на всмоктування, його подовжуючий патрубок, адаптер для мішку, який ставиться на видув, та мішок на п'ятдесят літрів. Мішок має блискавку для швидкого вивільнення маси та лямку через плече. Ну а процес її збірки у вигляді пилососу виглядає наступним чином. Відкриваємо люк крильчатки, притиснувши застібку свічним ключем. Встановлюємо основний патрубок. Потім встановлюємо подовжуючий патрубок і фіксуємо гвинтом таким самим чином, як ми до цього фіксували подовжуючий патрубок на видув. Замість основного патрубка на видув встановлюємо адаптер для мішку. Насаджуємо на нього мішок та фіксуємо його липучкою. Ну і після цього налаштовуємо лямку зручним для нас способом. По характеристикам у нас все абсолютно все те саме. Єдине, що змінилось, це те, що вага у нас тепер вказується у режимі садового пилососу, а в цьому режимі вона буде важити десь на двісті грам більше. Технічні особливості у нас теж аналогічні, тому що це у нас знову ж таки одна й та сама повітродувка, а тому розбирати її та лізти всередину я теж сенсу не бачу. Тому тепер, коли ми оглянули обидві версії молодшої моделі, є сенс перейти вже до старшої. І починаємо так само з комплектації. До комплекту у нас входить патрубок, що складається з чотирьох секцій, гнучка труба для під'єднання патрубка, два хомута для фіксації патрубка, скоба для фіксації тросику газу, двосторонній ріжково-накидний ключ на вісім та десять міліметрів, а також свічний ключ. Ну і звичайно каністра для замішування паливно-мастильної суміші. Процес збірки тут, звичайно, трохи складніший, але скажу вам так, я збирав різні дуйки отакого формату, і збирати саме цю було, мабуть, найпростіше з усіх. Отже, в процесі збірки ми одягаємо та фіксуємо хомутом гнучкий адаптер, який йде у нас у комплекті. Встановлюємо на нього першу секцію патрубка, вона відрізняється тим, що має характерний шарнір на краю. Далі фіксуємо цю першу секцію меншим хомутом. Після встановлення первинної секції патрубка встановлюємо на нього руків'я. І на неї вже як конструктор Лего просто надягаємо подальші секції патрубків, фіксуючи їх гвинтами. А далі скобою просто кріпимо тросик газу, аби він нам не заважав. На цьому і все. Мені здається, скласти ось цю дуйку в форматі пилососу було набагато складніше. А далі пройдемось по характеристикам. Робочий об'єм двигуна п'ятдесят два цілих вісім десятих сантиметри кубічні. Потужність двигуна дві цілих шість десятих кінські сили. Продуктивність повітряного потоку складає аж тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних на годину. Швидкість повітряного потоку сімдесят вісім метрів на секунду. Вага вісім і дев'ять кілограмів. По технічним особливостям у нас плюс-мінус те саме. По-перше, у нас схожий повітряний фільтр з двома компонентами. Також у нас тут пружина антивібраційна система. Ну а крім того, хочу відмітити те, що мені сподобались ось тут дихаючі підкладки на ранці. Вони доволі зручні насправді. Але з того, що мене розчарувало, це те, що на ручці газу немає взагалі гуми. Це хоч і не обов'язково, але все-таки додає комфорту при роботі. І тепер так само пропоную залізти в неї трохи глибше і подивитися, як вона влаштована всередині. Так, ну а тепер переходимо до ранцевої моделі, будемо розбирати її і теж так само дивитися, що всередині і з якого вона заводу. Хоча у мене насправді є думка, що, скоріш за все, завод один і той самий. Ось такий вигляд має у нас повітряний фільтр, ось поролонова частина і отака ущільнена. По стартеру у нас фактично така ж сама історія, все абсолютно те саме. У нас тут полімерні собачки і так само металева чашка з полімерними собачками ось тут. У нас взагалі нічого технологічно не відрізняється, все зроблено абсолютно так само. Тросик газу у нас в металевому патрубку, так само є захисні металеві панелі. Тут у нас термовідбивачі. То єдине, що у нас відрізняється, знову ж таки, це те, що у нас мотор став більший, але влаштована дуйка при цьому так само. Крильчатка, до речі, у нас тут так само металева і, скоріш за все, завод у нас теж Sunseeker. Тут прямо от з іншої сторони карбюратора всередині видно, що саме Sunseeker виготовляє в тому числі і цю дуйку. Тобто зібрані вони обидві доволі добре і там, і там. Завод один і той самий. Якихось критичних питань у мене теж до них немає. Плюс врахуємо те, що Sunseeker – це завод доволі великий, покривають вони немалу частину ринка, як бачите, не тільки під своїм брендом. Тому тут перевага ще в тому, що в майбутньому, якщо десь щось вийде з ладу, буде досить нескладно знайти на них запчастини. Це теж варто враховувати насправді. Тому по якості збірки від мене особисто повага. А тепер, коли ми ознайомились з ними детально, є сенс перейти й до тестування. Тестів у нас буде небагато, всього два. В першому тесті ми замірюємо час, за який дуйка зможе очистити ділянку площею півтори сотки. Ми зробимо це з молодшою моделлю, ми зробимо це зі старшою моделі, і окремо для моделі, яка має функцію пилососу, ми спробуємо пропилисосити цю ділянку. Ну а останній тест буде доволі простий і заключатиметься в силі потоку. Тому давайте їх тестувати.
І так, перший тест. Отже, у нас є отака ділянка площею приблизно півтори сотки. Отже, ось тут на ділянці я встиг уже покосити траву, накидав трохи покошеної трави, накидав трохи сухої трави, яка у нас була, типу такого. Окрім трави є ще усілякі гілочки, є отакий молодняк, є отака суха трава, звичайно. Загалом ось так воно все виглядає. Задача буде наступна. Ми спочатку продуємо її меншою повітродувкою, а потім продуємо старшою. І паралельно з цим заміряємо час, за який кожна повітродувка зробила свою роботу. Тому давайте переходити до першого тестування. І, власне, ось такий об'єм сміття нам вдалося видути. У нас вийшла отака повздовжня купа. Тут переважно у нас, ну, фактично сіно, тобто ось така трава. І якщо пройтись по самій ділянці і подивитись, можна зробити висновок, що в принципі повітродувка робить свою роботу досить добре. Але у випадку з такими ось гілками, то вони даються їй важко насправді. Ось тут по ділянці такий гілок, лишилась насправді ціла купа. По споживанню ситуація наступна. Ось стільки бензину у нас лишилось, а спочатку було десь по отак. Тобто повний бачок я прямо не заправляв по самі вінця, але ось так. Отож, для того, аби продути нам ось таку ділянку, нам знадобилося двадцять хвилин п'ятдесят три секунди. Іначе як на півтори сотки цього може бути забагато, але якщо подивитись на те, який саме об'єм сміття ми видули, то в цілому картина починає складатись. Ну а зараз ми просто візьмемо і повторимо цей тест, але вже з використанням ранцевої повітродувки. Отже, з повітродувкою G B сімсот п'ятдесят три R нам вдалося зробити ось цю роботу за дванадцять хвилин і дві секунди. Так, а по розходу у нас вийшло плюс-мінус ось тільки. Тобто у нас тут в цьому випадку теж бачок був не повністю заповнений, десь було ось так. І от десь половину від цього він з'їв. Ну і наступною ми будемо тестувати повітродувку з режимом пилососа. Тут насправді тест буде теж доволі простим. Ми просто візьмемо і зберемо все сміття на цій ділянці за допомогою цієї дуйки. Ну і власне так само замірюємо час. Ось так у нас виглядає ця ділянка. Ми вже два рази її продули, я вже знову наносив сюди сміття. Фактично це у нас вже не трава, це у нас вже ось така солома. Воно вже все засохло, є навіть гілки, подивимося, що з ними буде. Я сумніваюся, що вона їх засмокче, але тим не менш, давайте спробуємо. Є отаке і є ось таке. Тому давайте перейдемо до роботи.
А зробили ми ось цю роботу всього за двадцять вісім хвилин. Звичайно, в коментарях ви, скоріш за все, напишете, що трава – це зовсім не цільове використання такої повітродувки. Та, на жаль, листя поки падати не почало, а зробити контент про повітродувки до осені бажано. Тож, маємо, що маємо. Та при цьому скажу, що повітродувка показала досить таки непоганий результат. Вона досить добре справлялася з великими такими кучками трави, тому я не думаю, що зібрати листя у саду – це для неї буде якась серйозна проблема. Отже, як виглядає ділянка після того, як я пройшовся по ній повітродувкою? Ну, якось ось так. Звичайно, що ось таке велике прямо воно не взяла, але тим не менш зробила свою роботу навіть добре. Ось тут була така досить немаленька куча трави. От всю її вона прибрала. Тут я вам повітродувку показав, тому тепер давайте переходити до наступного тесту. І останнє тестування у нас буде заключатися в тому, що ми спробуємо кожної з повітродувок порухати цеглу. Таким чином ми заміряємо та порівняємо силу потоку повітря кожної з повітродувок. По мірі того, як повітродувки будуть рухати цеглу, ми поступово будемо додавати по одній цеглині. Тому давайте починати з молодшої моделі. І так, п'ятсот двадцять шоста у нас рухає тільки одну цеглину, з двома вона не справляється, тому тепер давайте спробуємо ранцеву модель. Ну а тепер давайте зробимо висновки по тестам. Отже, тест на здування. Г Б п'ятсот двадцять шість R зробила роботу за двадцять хвилин п'ятдесят три секунди. Е Б сімсот п'ятдесят три R зробила роботу за дванадцять хвилин і дві секунди. Що в принципі логічно, тому що можна навіть не дивитись на мотор, а подивитись, яка у нас тут крильчатка і яка тут. Плюс по якості здування, звичайно, що старша модель у нас перемогла, тому що вона залишила за собою набагато чистішу зону. Ну і якщо говорити про G B V п'ятсот двадцять шість R, то вона у нас працювала двадцять вісім хвилин і, звичайно, трава їй давалась, ну, досить таки важко. Тобто основна її сфера застосування як садового пилососу – це вдування листя і, в принципі, нічого більше. Але радує те, що у неї стоїть ніж, вона досить добре перемелює будь-яку масу, в принципі, класно працювала навіть з гілками. Якщо говорити про тест з цеглиною, то фактично у нас там вийшло майже все те саме. Молодша модель у нас ледве-ледве здвинула цеглину, а старша модель, в принципі, нормально так її рухала. Я гадаю, що цих тестів було достатньо для того, аби продемонструвати потужність кожної повітродувки.
Перед тим, як завершувати відео, я також хочу надати декілька порад з експлуатації кожної повітродувки. По-перше, бензин. Використовуйте паливо з перевірених заправок. Бензин використовуємо саме звичайний, не нано, не пульс, не ультра, просто звичайний дев'яносто п'ятий і не спиртовий при цьому. Те ж саме і з мастилом. Тільки від перевірених виробників. Або використовуйте оригінальне двохтактне мастило від G T M, або від таких виробників, як Штіль, Husqvarna або Aliamax. Пропорції по мастилу у нас тут один до сорока, тобто сорок грам на один літр бензину. А зберігати суміш варто не більше трьох тижнів. Також, коли ви лишаєте інструмент на консервацію, тобто розумієте, що довгий час не будете його використовувати, варто випалити весь бензин з карбюратора. Для цього достатньо злити бензин з бачка, завести повітродувку і хай вона працює, поки не заглохне. Таким чином ви будете знати, що весь бензин з карбюратора точно вигорів. Обкатка інструменту не потребується. Завели і одразу в роботу. Не можна робити так, як роблять деякі люди. Тобто заправити його, почекати, хай там бачок один випалить на холостому ходу. Цього робити не варто. Двотактний інструмент адекватно працює тільки на максимальних обертах. Коли він працює на максимальних обертах, у вас нормально вигорає паливо і добре охолоджується двигун. Якщо паливо з мастилом не буде достатньо вигорати, то ви вб'єте таким чином поршневу. В першу чергу у вас будуть закоксовуватись впускні та випускні канали. Раз на рік робимо повне обслуговування, міняємо свічку, повітряний фільтр та фільтр для палива. Також повітряний фільтр потрібно регулярно промивати. Промиваєте його водою, далі чекаєте, поки він висохне, трохи промочуєте його моторною оливою і після цього встановлюєте назад на двигун. Якщо ми говоримо про дуйку пилосос, то там мити повітряний фільтр потрібно після кожного використання у форматі пилососу, тому що пилу підіймає вона просто неміряно. Ну і наостанок, кому б я рекомендував обирати такі повітродувки? Якщо говорити про молодшу модель, вона підійде у нас для приватного будинку площею десь приблизно п'ятнадцять двадцять соток. Нею буде зручно очистити ділянку після роботи, наприклад, після покосу трави або просто здути листя. Також вона стане у нагоді на підприємствах, наприклад, на складах, які працюють зі злаками, там соняшникове насіння, рапс чи будь-яке інше зерно, вона це все зможе здувати. Ну і для комунальних підприємств вона також підійде, тому що дозволить очищати парковки, доріжки в парку та будь-що інше. Якщо ж говорити про ранцеву модель, очевидно, що для дому ви її не купите, і очевидно, що вона призначена саме для професійного використання, де вона стане у нагоді. Знову ж таки, у тих самих комунальних підприємствах, тому що вона так само зможе очищати парковки, доріжки чи газон у парку, але робити це буде однозначно набагато ефективніше. І як ми вже зрозуміли в ході тестів, то десь приблизно в два рази. Крім того, знову ж таки, її можуть використовувати фермерські підприємства для того, аби очищати вантажівки, комбайни, трактора та будь-що інше від пилу, який осідає на ньому під час роботи. Мені особисто обидві повітродувки сподобались, вони мають гарну якість збірки, виготовлені на відомому заводі Sunseeker, а на практиці показали досить таки хороші результати. Тому обов'язково рекомендую їх розглянути, якщо ви думаєте про придбання подібної техніки. А замовити їх можна у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Також, якщо вас цікавить більш детальна консультація, раджу звернутися до наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Крім того, можете завітати особисто у наш магазин за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Не забудьте підписатись на наш канал, а також не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, які ви побачите у описі. Мене звати Сергій, ви дивились «Інструмент Центр». До зустрічі!